Росіяни використовують Starlink Ілона Маска, а сам мільярдер закликає Сенат США не допомагати Україні. Головне управління розвідки встановило імена російських найманців з Близького Сходу і відкрило деталі їхнього вербування. Ще в день закоханих ГУР потопило російський корабель «Цезар Куніков». А вже п'ятнадцятого лютого в Бєлгороді сталася феєрична бавовна, яка трошки скоротила кількість населення на болотах. І ще одна новина, яку неможливо оминути увагою. В російській колонії, ймовірно, помер головний опозиціонер Росії Олексій Навальний.
Вот прилетело тут. И на балконе еще прилетело. Вот. Там вот лежит мертвая женщина, блядь, вон она. И мужик.
Ви на каналі Україна на часі, і зараз я в деталях розкажу вам про події, які так чи інакше пов'язані з нашим клятим сусідом. Але, на щастя, більшість з них все ж хороші новини для нас. З вас підписка на канал і поїхали! Цього тижня волонтер Сергій Стерненко повідомив українцям, що окупанти почали застосовувати системи Starlink на тимчасово окупованих територіях України. У мережі з'явилися повідомлення, що у Росію термінали супутникового зв'язку поставляють через Дубай. ГУР розпочало перевірку цієї інформації і вже згодом опублікувало докази використання Старлінків окупантами. Зокрема, російські загарбники вісімдесят третьої окремої десантно-штурмової бригади Збройних сил Росії нещодавно обговорювали, як добре працює супутниковий зв'язок і що їм треба замовити ще старлінків.
Давай я тебе Starlink закажу. У вас сейчас будет. Братан, надо Starlink? Да, не откажусь, не откажусь.
Інформацію про їх використання врешті прокоментував і очільник ГУР Кирило Буданов. Він заявив, що росіяни мають тисячі старлінків, і це зменшує перевагу України на полі бою. Натомість Ілон Маск відкидає всі звинувачення. Він заявив, що видання, які пишуть про те, що Space X продає Росії термінали Starlink, напряму чи опосередковано транслюють категоричну неправду. І йому невідомо про використання окупантами терміналів супутникового зв'язку. Проте є невеличкі сумніви щодо того, що Маск не бреше, адже використовувати системи без відома компанії Space X неможливо, бо працівники компанії бачать кожен термінал, бо він буквально світиться на мапі. Таким чином, старлінки в руках у росіян можна назвати або злочинною недбалістю, або свідомим закриванням очей. Тож цілком ймовірно, якщо пан Ілон продовжить ці ігри, то для нього все може закінчитися погано, адже це може зацікавити американські органи і Сенат. А от щодо Сенату США хочеться продовжити. Цього тижня напередодні фінального голосування за пакет допомоги Україні Ілон Маск намагався переконати сенаторів в тому, що Америці потрібно відмовитись від допомоги нашій країні.
Ці витрати не допомагають Україні. Продовження війни не допоможе Україні. Путін у жодному разі не допустить, щоб Росія програла війну.
Натомість до думки Ілона, на щастя, ніхто не дослухався. Врешті Сенат США підтримав допомогу Україні на шістдесят мільярдів доларів. Вже ні для кого не секрет, що Росія у війні проти України залучає не тільки своїх ваньок, а й чоловіків з Близького Сходу. Але цього тижня Головне управління розвідки змогло не тільки підтвердити ці факти, а й оприлюднило поіменний список понад сотні найманців, які воюють з українцями з боку Росії. Зокрема, до списку було внесено сто сорок одну особу, яку, ймовірно, завербували через туристичні компанії. Готували їх, за даними ГУР, у місті Алеппо та на аеродромі Кувейрис. Розвідка має відомості, що Росія обманює сирійців та громадян інших країн, обіцяючи їм роботу в нафтопереробній галузі. Проте, коли вони прибувають до Улан-Уде, їх мобілізують до армії для подальшої участі у війні проти України. Підтвердженням цих відомостей може служити інтерв'ю з одним з таких найманців, проте не з Сирії, а з Сомалі.
One of my friends in Somalia told me you can find a job, a good job in uh, Russia. Okay, I came by tourist visa. I know it's illegal, but this is the only way I can uh, search for a job.
Не хочеться, звісно, засмучувати найманців, але вони і не дивляться наші відео, і не зрозуміють, що ми говоримо. Та їхня доля всім відома. Грошей не зароблять. Якщо не загинуть, потраплять в полон. Але Росії, зрозуміло, вже будуть не потрібні. Та менше з тим, далі хочеться перейти до ну дуже прекрасних новин. чотирнадцятого лютого вся Україна святкувала не лише День закоханих, а й день, коли російський флот втратив чергове судно. Звісно, не без допомоги нашої розвідки, але перейдемо до деталей. Вранці чотирнадцятого лютого в Міністерстві оборони Росії заявили про атаку Б П Л А над Чорним морем. Після того кримські пабліки повідомили, що ймовірно уражений великий десантний корабель Чорноморського флоту Р Ф. Невдовзі телеграм-канал «Кримський вітер» опублікував кадри з місця атаки та додав, що навпроти селища Кацівелі пролунав потужний вибух у морі, який нагадує вибух боєкомплекту корабля. Згодом Головне управління розвідки Міністерства оборони України підтвердило, що знищило великий десантний корабель «Цезар Куніков» Чорноморського флоту держави-агресора. Успішну місію здійснили спецпризначені групи тринадцять ГУР. Розвідники повідомили, що ворожий десантний корабель атакували ударними морськими дронами «Магура В п'ять» біля берегів тимчасово окупованого Криму неподалік міста Алупка. В підсумку «Цезар Куніков» отримав критичні пробоїни по лівому борту і почав тонути. У розвідці також звернули увагу на символічність успішної операції, адже корабель був названий на честь російського офіцера та командира десантного загону Цезаря Кунікова. І уявіть собі, він загинув саме чотирнадцятого лютого сорок третього року. Росіяни очікувано почали висловлювати невдоволення, мовляв, Україна нищить Чорноморський флот Р Ф, як сама того хоче, а Росія нічого не може з цим вдіяти. І правда, нічого, хіба що зі сльозами на очах дивитися відео знищення їхнього корабля.
Вже п'ятнадцятого лютого росіянам довелося плакати знову. Причиною цьому стали удари по Бєлгороду. У Міноборони Р Ф заявили, що їхня протиповітряна оборона буцімто знищила аж чотирнадцять ракетних снарядів. Місцевий губернатор В'ячеслав Гладков заявив, що наслідком вибухів стали вибиті вікна, пошкоджені покрівлі та паркан у семи приватних будинках. Одна з ракет начебто поцілила у торговий центр. Внаслідок цього загинули дев'ятеро громадян країни-агресорки. Ще близько двадцяти отримали поранення. І навіть у своїх заявах щодо обстрілів міста російська влада не змогла не збрехати. Вони стверджували, що над містом збивали ракети ер ес зе о «Вампайр сімдесят», проте на відео з уламками ракет чітко видно град.
Вот она нахуй лежит. Еб.
Та на Білгороді бавовна не зупинилася. Цього ж дня на Алтаї у районі російського оборонного заводу також пролунав вибух. Після цього в Алтайському краї Р Ф здійнявся стовп диму над Бійськом, де зосереджено федеральний науково-виробничий центр «Алтай». Міський голова Бійська Віктор Шигрьов заявляв, що вибухи, які чули жителі Бійська, зумовлені технологічним процесом роботи одного з підприємств міста. Однак очевидці стверджують, що осередок вибуху був саме у районі режимного заводу «Алтай», який є оборонно-промисловим підприємством. І з огляду на кадри наслідків прильоту хочеться сподіватися, що на Росії стало на один завод менше.
Первого знакомства я ей уже дала прозвище и до сих пор придерживаюсь, что это самый милый панк, который.
Насамкінець не можна оминути увагою ще одну несподівану новину. шістнадцятого лютого російські ЗМІ повідомили, що на той світ прямісінько з колонії відправився головний опозиціонер Росії Олексій Навальний. Згодом Федеральна служба виконання покарань офіційно підтвердила цю інформацію. Мовляв, ув'язненому раптово стало погано під час прогулянки. Медики швидкої начебто намагалися реанімувати Навального, але врешті констатували смерть. Адвокати команда опозиціонера не поспішають підтверджувати дані, опубліковані Федеральною службою. Тим паче його правозахисник був у Олексія в середу і запевняє, що почувався він добре. А от у Кремлі новину вже прокоментували. Дмитрій Пєсков заявив, що Путіну цю інформацію донесли з Москви і її нині перевіряють.
Насколько мы знаем, сейчас в соответствии со всеми действующими правилами ФСИН занимается всеми проверками, выяснением и так далее. То есть это уже каких-то не требуется поручений, потому что на этот счет есть определенный свод правил, которыми сейчас ФСИН руководствуется.
Но уже есть сведения, что тромб оторвался.
Я не знаю.
Поки ж не будемо остаточно стверджувати, що Навальний всьо, але з огляду на вибори, які незабаром відбудуться на болотах, смерть опозиціонера цілком можлива.
І, звісно, не віриться, що відбулося це випадково. Та що нам той Навальний? Насправді було б чудово, якби одного дня така доля спіткала усіх громадян Великої Росії. Але поки цього не сталося, давайте усіма силами допомагати нашим військовим, підтримувати і не забувати їм дякувати, бо саме завдяки ним ми продовжуємо жити у вільній Україні під жовто-блакитним стягом, а не під триколором з ганчір'я. Мене звати Марія Бунякіна, я журналістка ютуб каналу «Україна на часі». Підпишіться на канал, поставте лайк цьому відео і напишіть в коментарях свої думки щодо новин, пов'язаних з болотами. Па-па!